Покажу вам, яка в нас снігурочка є до Нового року, гарна. І ще пробіжусь, що на майданчику зараз присутня. Дивіться, яка красунька. І не проста красунька, да, в неї є цікавий параметр, який вам сподобається. Clio дві тисячі дев'ятого року, але не просте Clio. Чому? Бо воно на автоматі і на правильному двигуні із адекватним пробігом. Давайте детально пройдемось. Це дві тисячі дев'ятого року автомобіль. сто вісімдесят одна тисяча оригінального пробігу. Він код, звичайно, у нас завжди доступний. Прошу. Автомобіль має автоматичну коробку передач, легкосплавні диски, туманки. З комплектації є ще круїз-контроль, два електросклопідйомники, складання регулю... Ні, просто регулювання дзеркал, перепрошую, з підігрівом. Ну, коректор фар, це вже таке. І також, що добре, є Bluetooth. Можна прослуховувати акустику, ну, музику, або розмовляти по телефону без допомоги, допомоги рук. Круїз-контрол, є секретка на ковпачки, присутні оригінальні гарні коврики. Зараз після миєчки забрали. Автомобіль не потребує вкладень, хіба заміна масла в автоматі. Ціна шість тисяч п'ятсот доларів. Гарний, збережений, повністю комплектний. Усе є в машині, нічого машинці не бракує. Повний комплект. Стосовно тонування, друзі, у нас зараз тонувати поки що немає де. Людина, яка нам тонувала, зараз тимчасово не працює. Тому тонування, на жаль, вам зробити не зможемо. Те, що можемо запропонувати безпосередньо в цьому автомобілі, це заміну масла в автоматі, так як Г Р М тут на сто сімдесят сім тисячах замінено, а зараз сто вісімдесят. Ремінь змінювати не потрібно. Ну, можливо, захочете, можна змінити оливу, так як їй цій оливі вже рік, але проїхала вона всього-навсього чотири тисячі кілометрів, олива в двигуні, я маю на увазі. Ну, це таке легке те, що можна зробити. Кому цікаво, місто Рівне, Млинівська три А. От, приїжджайте до нас за адресою. Гарне біленьке Кліо. По металу жоден елемент не фарбований, по бамперах вона акуратненька. Ну, є сліди, звичайно, такі незначні сліди використання, але подивіться, боки не потерті, не подерті. Автомобіль був пригнаний зі Швейцарії, має гарну сервісну історію. Та в загальному машина жива абсолютно. Не, не бачу до неї претензій. По автомату ідеально, якщо інколи там ви знаєте, що Д П нуль мають такі м, переходи між передачами, тут абсолютно жодного навіть е, найменшого немає переходу. Коробка перемикає просто ідеально. Та й стан по салону машини, ну, Немає претензій зовсім. Нічого не подерто. Діток, я так розумію, не возили нею, якась мадам їздила. От, карти ціленькі, тому що зазвичай, якщо дітки, то є якісь сліди такі потертостей. Тут з цим усе гарно. Двері акуратненько, гарно закриваються. Багажничок комплектний, там знизу є домкрат і піна-компресор. Можна поставити газ, звичайно, хто хоче, але я вважаю, що для дівчинки або для сім'ї ідеальний варіант. І ви, і дружина зможете без, ну, без проблем його використовувати. Максимально простий автомат Д П нуль на чотири передачі, гідротрансформатор. І максимально простий двигун. Зараз покажу під капотку. Двигун не митий у даний момент. Помилки не горять. Подивіться, проєм, біленький, нічим не заклеєний. А, ну можемо запропонувати ще такий невеличкий детейлінг. Отут антигравійні ці можемо наклеїти, воно у нас коштує не дуже дорого, але виглядати буде красиво. Буде гарно писати тут Рено, отут буде писати гарно Clio. Це для того, щоб ножками ви своїми чи ваші дітки потім не витирали. Покажу під капотом. Зима на ньому добра. Ну, сезон точно ви на ній прокатаєтесь. Зараз до гуми уваги не потрібно. Під капотом все отак, нічого тут мене не насторожує. Новий теплообмінничок ми замінили і антифриз. Чистенький, новенький. Система промита, все зроблено так, як потрібно. Г Р М на сто сімдесят сім замінено, зараз сто вісімдесят одна тисяча. Тобто фактично ви берете автомобіль, в який на сьогоднішній день інвестувати грошей не потрібно. Беремо і катаємось сміливо. Отака красунька доступна у нас за шість п'ятсот. Торгу немає, сертифіката з нею немає. Сертифікат ми зробимо. Він коштує всього-навсього п'ятдесят доларів. Чому не робимо? На той невеликий випадок, якщо ви хочете по цьому автомобілю поставити газобалонне обладнання, так виходить дешевше. Я поясню, по бензинових машинах, якщо ми до моменту сертифікату ставимо газ, тоді робимо сертифікат, то у нас є перевага, тому що ми не платимо за два сертифікати і не робимо подвійну перереєстрацію автомобіля. Тобто це все потім коштує окремо набагато дорожче. Тим паче, що у нас газовий сертифікат найдешевший, ви такого теж ніде е, такої ціни не знайдете, як у нас. Е, ціна дуже класна. От, і сертифікат сам по собі на сам автомобіль у нас теж ціни найцікавіші. Якщо вам цікаво, можете, звичайно, що до нас звертатися стосовно сертифікації в Рівному. Ми вам теж це все допоможемо, зробимо. І також у нас доступні класні, адекватні, абсолютно правильні митні послуги. Тобто, якщо вам потрібно розмитнити ваш автомобіль, то безпосередньо пишіть мені смс-очку, я передаю на брокерський відділ ваші телефони, і ви скидаєте їм на прорахунок. У нас ціна така ж, як у всіх, ринкова, можливо, на пару доларів може бути дорожче, але у нас є нормальні гарантії того, що ви розмитнетесь, ваша фірма і наша фірма не буде заблокована. Цікаво, телефонуйте, все без проблем для вас порішаємо. Clio, місто Рівне, доступна за шість п'ятсот без сертифікату. З сертифікатом шість п'ятсот п'ятдесят. На легкосплавних дисках, ну а решту я вже озвучив. сто вісімдесят одна пробігу, гідротрансформатор, один і шість бензин, mpi, може ставитись газ. По вашим побажанням можемо замінити оливу, так як їй вже рік, але по пробігу їй тільки чотири тисячі. Також можемо замінити масло в автоматі. Тонування зараз не зробимо, так як, на, на жаль, на даний момент людина, яка нам робила, поки що вирішує свої проблеми, свої власні проблеми, неважливо які. Приїжджаємо, телефонуємо, забираємо.